Привіт! Сьогодні я покажу вам е, комбо на е, The Strongest Hero і Brutal Demon. Brutal Demon. Ну і ще мій друг на Hero Hunter і Blade Master. Hero Hunter я і сам міг, але Blade Master він. Е, так, наче не той є за. Ну, не завжди, але можна почати з тик трьох. Потім е, Consecutive Punches.
Пір тільки три, а на вулиці ну,
І потім Uppercut. Ну і шоу.
наробив.
Dash шоу потім. Три тики.
А ну, давай, щоб голова ракнулася.
Тика. Юзаємо це. Пам. Все, він здох. Е, тепер е, мій друг буде робити е, комбо за кого?
Тобі одна половина окрашена, друга половина.
За Hero Hunter.
Нормально.
Він три тики, отой, е, потім Hunter's Grab, потім він юзнув. Е, ну і от, ото сама штука, що він юзає другу здібність, потім в пові... ну, не в повітря, або ловить найкраще отак і юзає першу здібність, чи Flowing Water. Ну і потім там тики чи не тики, щось того, і потім підходиш, і Hunter Grab. І він здох. Все. Тепер я беру Brutal Demon. Е, мій, отой, мій друг бере Blade Master. Так. Підходимо до нього вблизь. Ну, не вблизь, е, головне, щоб було, е, щоб можна було зробити три тики. Три тики, зажимаємо е, той прыжок. І потім він, ми, ми бачимо, що коли юзаємо Ground Maul, то він е, в по- в повітрі його відбиває. Потім full, full ball, підлітає, е, beat down. Знову отак. Тільки не як я отой. Так. Ну і можна і добиваємо його Hammer On. Тепер мій друг робить ко- комбо на Blade Mastery. Е, три тики. Ніколи не знаю його здібності, ну то це яка, я вже не знаю.
Угу. І он до він його вже кільнув. Коротше, Blade Master тут а, можна вважати, якщо не на приватці, то саме найкращий перс в грі. Ой. Ну то на цьому відео буде підходити до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, і всім пока!